Що не бачиш?
Ну я ж не знаю, тільки зразу. На що ти знімаєш, так?
Що ви мене знімаєте?
Перевізник.
Я не давав вам права мене знімати.
А я не беру у вас права.
Чому ви маєте?
Покажіть, відповідно, чого я вас маю брати право.
А відповідно, чого ви маєте мене знімати?
А я не вас знімаю, я знімаю міську раду.
А, ну то знімайте.
Я знімаю йолочку, ялинку, знімаю тротуар.
Вік, зараз це.
Перестань, чекай.
І що, побити тут вам?
Чекай.
Ну, потім я поб'ю машини. Давайте так, ви мені камеру, а я машину.
Будь ласка,
Раз на раз, ви мені камеру, я вам машину.
яке ви маєте право знімати?
Я маю право, я громадянка України, ви ніхто, ви на території, я не у вас в приватній власності, щоб дати вказувати.
Без мене? Я
Ша.
Ми зараз виїжджаємо.
Я ніхто, чуєте?
Бо ви зараз на
Я.
Ладно, давайте розберемося з
території міста, все.
Ша.
автомобілем та й все.
Давайте розберемося за вчорашній день.
Ну.
Пожалуйста, документи.
Давайте сюди.
Ми вчора дивилися.
Пожалуйста. Подивіться документи, пожалуйста.
Так, дивіться, що я вам скажу. От скажу вам все.
Ні, з першого починай, з самого початку як було,
Ні, слухай сюди.
З самого
почни говорити.
Це ваше обличчя.
начала ви розкажіть, що ви мене пересікали машину.
Ви ж зараз все будемо казати, зараз ми все будемо казати.
Це ваше.
Чого? Яке право?
Зараз ми...
Нормально, пан.
Яке право мали пересікати машину?
Ви їхали по дорозі?
У
Мене ні.
Яке? Хто давав право?
нас є відеореєстратор, що ми вас не пересікали. Так що, шановний, ми розберемося.
Які ви покажіть мені.
Далі ми розберемося.
Покажіть мені.
Так, далі ми розберемося.
Скажи, най мовчить поки, ми поки з тобою говоримо. Най шофер помовчить.
Що мовчить? Що тут мовчати?
От такий самий ти вчора був. Як ти вчора їхав?
Да, я завжди одинаковий.
Як ви людей возите?
Я возю людей.
Як ви людей возите?
А в нас скарги
Ви
Я всю жизнь в армії прослужив,
на нього теж багато є.
так не гарно.
солдатами був, а такого ще нагло не бачив.
Так не гарно.
От такого, як ви, ми точно не бачили.
Розумієте, людина сідає.
Блядь, воно що?
Всі маршрути об'їздили.
Давайте без взаємних образ, шановні, без взаємних образ, без
Яким взаємний озар? Як воно пересікає
Документи.
взаємних образ.
мені.